Коли ж стане тобі скрутно, і коли опадуть на тебе всі ці лиха, ти при кінці днів повернешся до Господа Бога твого і послухаєш Його голос. Бо Господь Бог твій, милостивий Бог, Він не полишить тебе й не знищить, та й не забуде за союз з твоїми батьками, що про нього клявся їм.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! В Біблії Божий задум щодо людини починається з саду, з Едемського саду, де Адам і Єва турбуються, піклуються про тварин, про весь навколишній світ. І закінчується містом, яке носить назву Наречена Агнця, із якого витікає вода, цілюща вода, яка оновлює і очищає цілий світ. В цілому Біблія – це любовна історія, хоча і не подібна на всі інші історії, які ми можемо чути кожного дня. Це історія, де Бог шукає за людиною, де Бог, як наречений, поклявся бути вірним, а людина, як невіста, постійно шукає собі божків та ідолів, які, зрештою, і не приносять радості людському серцю. Тому що воно так і сотворене, що завжди має внутрішній компас, який показує на Господа. І навіть коли людина заблудиться, все рівно цей компас вказує шлях у напрямку повернення до нашого Господа. Тому то і Господь прийшов на землю, щоб людина впізнала свій первообраз, свій образ, по якому вона була сотворена від початку світу. А Христос, в свою чергу, щоби впізнав в нас своїх братів і сестер. Тож помолімося молитвою, якою навчив нас сам Ісус Христос, сам первообраз, по якому ми були сотворені, як ми маємо молитися до нашого Отця Небесного. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого, нехай зійде на вас, щоб ми вміли впізнати цей первообраз, по якому ми є сотворені на славу Отця нашого Небесного. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.